Подивіться, що вони роблять. Що вони роблять? Ниряють. Всім привіт. Знайшли мої гуси таки воду. Е, тільки що біле спарувало біле. Значить, біле то гусачок. Я думав, що в мене дві білі гуски, треба буде провіряти клоаку, бо бачив, що вже, що вже є, скажімо так, чим парувати. Виходьте, я сказав. Не хочу переходити на ту сторону їх виганяти, бо як перейду туди, вони туди навчаться виходити, але походу прийдеться. Дивіться, що роблять. О, як весело, як воду знайшли. А, тільки що ниряли, я їх тільки що наганяв, тільки що ниряли. А, як ще тут весело. Головне, щоб не поплили мені. Ну, може, не попливуть. Бо вони вже ніби сюди ходять три дня. Просто я тут був, тільки що їх... Опа, чуть я не впав. Тільки що тут побачив. Одним словом, треба йти їх виганяти. Ходіть сюди. Ходіть. Виходьте. Давайте я сюди зайду, а ви виходьте тут. Є той вихід. Тут є той вихід. Виходьте, давайте. Будемо пробувати їх якось вигнати. Так і перейшов я на інший бік, щоб їх вигнати. А ну киш! Ще попробую все одно. Так, зараз. Вон тут вихід. Де-де-де-де-де-де. Ви вже біля виходу, не нагліємо. Ось там вихід. Ось де вихід. Де поплив? Ну де? Ви подивіться, не вийдуть. Так. А ну гіля, гіля. Вибачаю за які зйомки, вигнав я їх. Туди-сюди, все, вони покупались, йдуть на подвір'я, самі біжать. О, такі то справи. Ну, я кажу, вони вже там ніби не перший раз, але щось я так їх перший раз побачив. Але ніби вийшли і пішли, повинні би дорогу знаходити додому. Один момент, який мене розчарував трошки. Треба буде, треба буде брати і перевіряти тепер. Ну, через кулак вже, вже вони оці свої гусаки мають, то що мають мати. Він якийсь невеличкий, то напевно. Ви знаєте, казав, що біле одне гусеня є таке невеличке. О, сушаться. О, викопали все, тепер будуть сушитись. Добре, що від води відходять від потока. О, ще би, ще би купались. Ну, одним словом, один білий точно гусак, другий точно гуска, то я вже знаю на сто відсотків. Не знаю, що гусак, що гуска, я думаю, що що гладилось, то скоріше за все гусочка, або одна біла гладиться. А друге, ну я прям бачив, як спарувало, і прямо це, що все, що має бути, бачу, вже починають, правда, і паруватись, то, очевидно, нестись будуть. Чи що, не знаю. Ну, то, що він маленький. Він такий, як гусочка, він з тих оста... Ну, оцей остаток, я думав, що це гуска, це, походу, гусак, треба буде його. Його я точно не буду лишати, його я буду прибирати.
Коротше, треба буде провіряти, тому що вже не виходить так, як я собі думав, три на чотири, що три гусака, чотири гуски, вже, вже або чотири на три, або я навіть не знаю, що там до чого. Одним словом, буду брати по шиї, он, воно таке саме, як це біле. Ну, я думав, що дві гуски, думав, що у них просто оцей брачний період, в мене так індокачки люблять одна на другу залазити. Типу, коли, коли йде сезон. Ну, але він прямо спарував, так що тут сто процентів гусак. Не знаю, буду думати. Буду думати, буду дивитись, як думати, буду дивитись, перевіряти, що в мене там виходить. Тим словом, такі справи. Ну, головне, щоб вони, щоб вони не поплили. Так, у мене сьогодні... Ну, кажу, у мене тут тиждень загружений, прийшов вон вечір, в них зараз буду виключати світло. Фу, прийшов зі двору, тут прямо гарячо. Треба шпиляти куртку. О, о, дивіться, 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 а як все. Я не знаю, кажу, зараз, зараз того не зроблю, бо треба буде зі стайні всіх винести, о, качур є. Оцей блудний, блудний. <laughs> Я одним словом відео подивився, я, якщо хто дивиться до кінця, то я оце відео, що коротке, я його коли монтував, вставив його і, і в кінці оцього, що вчорашнє було. Так, кури позіскакували, ну тут бачите, поки що загорожі нема, бо тут ніхто не живе, тільки та одна курочка пухова. Так, а що перепілкам їсти ніби мали дати, бо я кажу, я трохи, трохи зараз господаркою мама дивиться більше, скажімо так, ніж я. Ну, а то, звичайно, я, я в шоці. Я тут, в принципі, ще по тому, як вони стеляться, ну я так по шиях, але по шиях я бачу вже взагалі не орієнтир. Ну, оця, що гладиться, я думаю, точно гусочка. Але мені ще здавалося, що якась з оцих двох мала би бути оця, напевно, що ближче сюди. Гусочка. Хоча б, щоб три було, ну, але то треба буде провіряти, не знаю, коли буду провіряти. З понеділка, напевно. Ви що стоїте? У вас що, нема їсти? Хватить. Щось вони, я не знаю, чи були, змерзли. Ай, кусають? Скільки кусає? Ти, таракан. Е, чи померзла, чи що мені було, бо тут було трохи один день. Я отам, де оці кури не закрив, закрив форточку і стайня була вистигла. Одним словом, яєць поки від них маловато. Вони ще не є такі, щоб прям дуже старі, я так дивився. Ну, вже старуваті, але ще не дуже. Ну, скажімо так, підуть, значить, на пенсію і будемо будемо, будемо оновлювати все молодими. Е, ще поки щось чуть несуться, ще потримайте, прибирати немає часу. А ось цих. А за цими треба буде дивитися. Я собі вже все спланував, що я два гусака лишаю, чотири гуски, один, ну так як з качками я зробив, оцими крякалками, що в мене три качки, два, два качури на запас. Одного тільки приберу якогось, а виходить, що в мене тут мінімум чотири гусака.
Ну і на яйцекладку я собі розраховував на чотири гуски, що буде, що буде кому нестися, так? А може якийсь гу-, та ні, гусак. Мені писали, я оце ще за оце сумнівався. Сіренький, ану покажися, який гарний. Воно ніби стелиться, ніби кидається, та й мені писали, що це така порода, що, ну, що гусаки ось такі, а гусочки більше сірі. Я закидував бо відео, я ще TikTok паралельно, паралельно пробую вести. І це як вони сваряться, щось хочуть розказати. Щось хочуть розказати. Йдете гладитись, хто йде? Ніхто, ви тут не хочете гладитись в стайні? Ходіть. А, ходіть, хто йде? О, тут гусаки є, тут вони не хочуть. Ну, красунчики. Так, ну одним словом, я був в шоці сьогодні. Ще трошки, ще трошки в ньому і є. Е, так, за індики в мене буду, кажу, теж прибирати з понеділка, починати. По-перше, вже виросли, по-друге, по-друге, в мене вже є, було на два індики замовлення, вже є на три. Так що якраз ті, хто лишнє, вже хто виріс, то прибираю, і тут і більше місця на бантах буде ось, е, ні, це індичка. Десь теж такий ось білий, він, він з купчих яєць, ну, я не знаю, може в мене йому кальцію бракувало або що. Він, напевно, там сидить. Ось такий, ну, менше з тим. Е, в нього пальці покрутило. Ну, один як покрутило, у нього один палець, якщо я ножив, він так йде чуть-чуть в бік, його я на плем'я. Я би його лишив на плем'я, бо він інша кров, але через той палець я його приберу. Приберу ось такого, як я показував, і приберу чорного. Вони вже великі, поки, ну, нема, нема, скажімо так, на плем'я ніхто. Ну, люди, може, далеко, то ж таке, я ж нічого не, не те, й просто кажу. Якщо би, якщо би комусь треба було, я був закидував відео, було би прекрасно. А так як не треба, ну, буду прибирати. А індичок, індичок не прибираю, бо несуться теж може, кому індички треба, то можу, то можу і індички теж, теж продати. Вон в мене, в мене ще одні індичата не виросли. Аля, покажіться. А інші скоро виведуться. О, о, а цей все собі балдіє. <laughs> Ну такі справи. Е, треба буде в мене, я вам теж якось покажу. Тут є така червона курка, що була з мастергреї, вона в мені зажаріла, я індики годую. Вона чуть-чуть понеслась і, і зажаріла. Вона отам, напевно, далеко сидить. Не видно, треба буде її теж прибрати, бо вона, напевно, кілограмів п'ять важить, а може і більше. Ну, як приберу, зважу. Ну, а то вже все буде, все буде з наступного тижня. Так, ще мене питали на, на рахунок стріму, я обіцяв ще минулого тижня буде. Постараюсь на вихідні, максимум понеділок, ну там ще зі світлом, але може і на вихідні, бо то буде свято, ну, в суботу свято, в неділю вихідний, то якось ще би співпало, що було світло, то, То думаю, зробимо. Я попереджу, що сьогодні в нас ніби четвер тільки, так що якщо там буде десь на суботу планував або на... Ой, індики кусаються. Я зараз вже буду виключати, то вже пів десятої. Буду виключати, щоб вони менше товклися. Кажу, десь, десь в такому районі буде, я ще, я ще попереджу, просто той тиждень не встигаю. Одним словом, е, такі справи. Всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.